Привіт-привіт! Ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталя. Сьогодні я та журналісти нашої програми пропонуємо твоїй увазі цікаву інформацію, яку ми розмістили у наступні рубрики. Рубрика «Сузір'я талантів» познайомить тебе з чотирнадцятирічною піаністкою Катериною Заєць. У рубриці «Подія тижня» діти області розкажуть тобі, як за допомогою книги можна виграти ноутбук. А ужгородські підлітки поділяться з нами своїми враженнями від року, що минає, і сподіваннями на наступний новий дві тисячі тринадцятий рік. Начувайтеся, літератори, гряде нове покоління рецензентів. Уже вчетверте в Ужгороді пройшов щорічний регіональний конкурс «Найкращий відгук на сучасну дитячу прозу», в якому взяли участь школярі області. Про підсумки літературного змагання ти дізнаєшся, переглянувши сюжет.
Прочитай книгу, напиши найкращий відгук та отримай у подарунок ноутбук. Звучить просто, та насправді, аби твою роботу визнали найкращою, потрібно докласти чималих зусиль. Ділиться переможець конкурсу Богдан Задорожний.
Треба дуже багато старатися, треба е, е, зрозуміти зміст твору, зрозуміти, для чого так написали, чому так є. Потім зрозуміти, як намальовано, зрозуміти, е, чому саме так намальовано. Найлегше, що тут треба було робити, це знайти інформацію про книгу.
Зі слів голови журі конкурсу Наталії Ребрик, надзвичайно важко далося обрання трьох найкращих робіт, оскільки всі відгуки, як за змістом, так і за оформленням, гідні найвищої нагороди.
З кожним роком роботи якось удосконалюються і урізноманітнюються. Ви знаєте, діти проявляють такий злет фантазії, вони роблять свої відгуки, не просто то на листочку написали та й відправили. У вигляді хатинок, кошечків, квіточок якихось. Вони там видумують всякі візерунки до них, розмальовують, описують про письменника все, що вони знають, якісь слова виписують, якісь фрази із книжечки, яка їм сподобалася, дають якийсь словничок невеликий, рекламу книжки роблять, розказують, де вони її читали, як вони її читали. Тому цього року ми придумали спеціальну номінацію для таких діток, тому що дуже важко було вибрати. І, знаєте, дуже хотілося відзначити цих дітей.
Тож, окрім трійки літературних лідерів, дипломами переможців обласного етапу конкурсу нагородили найкращих рецензентів у чотирьох номінаціях: за любов до рідного краю, за оригінальне втілення задуму, за читання у сімейному колі, а також за кращу рекламу книги.
Цікавим фактом є те, що найбільше відгуків було написано на твори дитячої письменниці Галини Малик. Зокрема, книга «Вуйко Йой і Лишиня» принесла перемогу Богдану Задорожному.
Це дуже захоплююча книга, тому що її написала Галина Малик, і тут безліч порівнянь, описів та багато іншого.
Приємним сюрпризом для учасників конкурсу стало знайомство із самою письменницею та її персонажем.
Яке гарне сонечко. Йой! Який ранок!
Цвірінь, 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 цвірінь.
Ой. Йой! А як гарно горобці цвірінькають. Йой!
Її улюблений музичний інструмент – фортепіано, грою на якому вона підкорила чимало сердець поціновувачів музики. Наша наступна рубрика «Сузір'я талантів» пропонує тобі знайомство із талановитою піаністкою Катериною Заєць. Тож увага на екран!
Вперше Катерина Заєць сіла за фортепіано в чотири роки і відтоді не покидає цього захоплення. Любов до музики їй привила мама, а заняття в Ужгородській школі мистецтв тільки посилили бажання розвиватися в цьому напрямку. Хорошим стимулом для успішного старту стала перша музична нагорода, яку дівчина отримала у сім років на обласному конкурсі. А участь у нещодавному міжнародному музичному фестивалі, що проходив у Будапешті, увінчалася для Катерини першим місцем та незабутніми враженнями.
Нещодавно я їздила на конкурс в Будапешті, і я дуже цього хотіла, і на даний момент вона для мене якби найкраща, най... найбільше емоцій я з нею отримала. Ось це от, ну, грамота з цього, диплом з цього конкурсу, і я дуже була щаслива, коли отримала з неї перше місце «Золоту зірку». Це з цього ж самого конкурсу. От, голд, золота. Коли ми приїхали, там було досить багато учасників, близько трьохсот, а то й більше людей. І були різні номінації, також інструментальний жанр, і танці. І було досить цікаво бачити ще також талановитих дітей.
Педагог та творчий наставник Інга Дьорке каже, що одразу ж побачила в дівчинці високий потенціал. Практично за короткий час Катя вивчила надзвичайно важкі навіть для дорослої людини музичні твори. Окрім музичного таланту, який Катя розвиває успішно, у дівчинки вроджений яскравий артистизм та вміння не тільки просто зіграти, але й віддати глядачу, переконана Інга Дьорке.
Поїхати в Угорщину, вийти на сцену великого залу і підняти триста людей в залі. Розумієте, це дуже показно. Воно дуже показно. І люди просто так не встають з крісел. Головою журі конкурсу був народний артист України, лауреат Шевченківської премії Зиновій Корінець. Це видатна постать в українському мистецтві. Поряд з ним були присутні в журі Представники фортепіаністів, так, це були представники Будапешту, а також інші відомі музиканти з Австрії, з Лондона. Оце вміння віддавати зустрічається не так часто.
Якщо Катерина щоденно працюватиме та відшліфовуватиме свій талант, то на неї чекає велике майбутнє, твердить педагог дівчини. Сама ж Катерина каже, що незалежно від того, як складеться її творчий шлях, переконана, що музика буде супроводжувати її по життю.
Мені ці уроки дають якби естетичну насолоду. Окрім фортепіано, я також тут ходжу ще й на музичну літературу, де я дізнаюся багато про різних е, композиторів. І взагалі дуже цікаво. Також на сольфеджіо, де теж якби музична грамота, спів, хор також теж дуже цікаво. Коли я граю, я вчуся чомусь новому, плюс тут ще й мої друзі є. Взагалі збираюся поки що поступати на в музучилище Ужгородське, і я потім вже побачимо, в принципі, з музикою життя якимось чином все одно буде зв'язане.
Директор Ужгородської школи мистецтв Наталія Громова каже, що нині в закладі навчається близько тисячі юних закарпатців, творчість яких відома не тільки в Україні, але й далеко поза її межами. А багато випускників школи успішно пов'язали своє життя з музикою професійно, що не може не тішити педагогів.
Ці дітки всі йдуть далі в велике мистецтво, це для них майбутнє і наша гордість. Зокрема, хочу вам розказати трошки про нашу випускницю Заяць Катерину. Вона нас радує всі вісім років навчання в нашій школі, лауреат багатьох конкурсів. Їй аплодували не тільки в Ужгороді, їй аплодували в Києві, в Харкові, за кордоном, в Угорщині, зокрема, в Румунії. Я маю можливість працювати все життя з такими дітьми, бачити їх ріст і потім аплодувати їм на концертах, тому що чимало наших випускників уже на сьогоднішній день знані виконавці по всьому світі.
Нині музика для юної Катерини займає важливу роль у її житті. Ми ж побажаємо дівчині не втрачати любов до високого мистецтва і розвиватися в гармонії з собою та навколишнім світом.
Незабаром ми проводжаємо рік дракона і зустрічаємо новий рік чорної водяної змії. Чим запам'ятався рік, що минає, та з якими мріями, сподіваннями війде молодь Ужгорода в новий рік, дізнаємось із вуст наших глядачів.
дві тисячі дванадцятий рік запам'ятався мені тим, що я, ну, здав дуже багато екзаменів і поступив, ну, в нову школу, е, ліцей. А в дві тисячі тринадцятому, е, ну, я очікую, ну, поступити в університет, е, е, на дизайнера.
дві тисячі дванадцятий рік мені запам'ятався тим, що моя команда, я гандболістка, займаюся гандболом, і ми виграли, ну, участвували на чемпіонаті України, виграли перше, зайняли перше місце. Це яскравий момент, який запам'ятався у дві тисячі дванадцятому році. дві тисячі тринадцятого року я очікую, е, ну, всі очікують е, то кінець кінця світу, а я позитивно відношуся і чекаю далі продовження жити, займатися тренуваннями, грати в гандбол, участвувати в змаганнях різних, вигрувати і приносити для нашого і Ужгорода, України золоті медалі.
дві тисячі дванадцятий рік запам'ятався мені катанням з друзями в горах. дві тисячі чотирнадцятий рік хочу провести на скалолазанні.
Дуже багато малював, займався спортом. Мені запомнилися змагання, на яких я був, на туризмі, як я малював, як я екзамени здавав в школі мистецтв. Багато нових людей зустрів. У дві тисячі тринадцятому бажаю зустріти багато нових людей, друзів. Хочу ще так в ближайші роки пригнути з парашутом.
В цьому році я написала свою власну книжку. От, е, я навчаюся на хореографічному і музичному відділах, тому в дві тисячі тринадцятому я надіюсь гідно закінчити. <laughs> Хотілося б виграти якісь змагання.
На сьогодні це вся інформація, яку ми хотіли розповісти. Наразі я прощаюся з тобою і бажаю веселих свят. До нових зустрічей в ефірі. Па-па!